Слава Ісусу Христу всім! Ми зараз е, маємо канікули з Богом, наша спільнота, дитяче військо Богородиці. Та хто, може, дивиться і не знає, про що мова, вже одна назва говорить, так? Це є спільнота дітей, які моляться, <clears throat> а якщо Богородиці, то моляться Вервицю, так? Моляться е, те, що е, <clears throat> стосується Богородиці, моляться за Україну, за військо українське, моляться за те, що є актуальним. І сьогодні у нас перший день на морі канікул з Богом. Після катехізації ввечері, так, декілька дітей залишилися, хотіли, ми собі хотіли поговорити. От, і ми так говорили про все, і про, про всяке різне. І знаєте, перший день, скажімо, наших канікул з Богом висвітлив таке питання, проблему в Україні дітей, яких калічать їхні матері, їхні сім'ї, дітей соціально, психологічно, духовних калік. Я спеціально використовую таке слово, тому що людина з інвалідністю – це людина з інвалідністю, з хворобою, встановленою, зафіксованою лікарями, а соціально, психологічно, духовні каліки – це є люди, які візуально здорові, це є люди, які на перший погляд фізично також є здоровими, але люди, які не є пристосованими до культурного життя в соціумі. Такими виростає дуже велика частина українських дітей. Звідки я це взяла? З розмови з нашими дітьми з війська Богородиці. Діти з війська Богородиці, не побоюся сказати, є дуже розвинутими, є дуже розумними, є дуже мудрими. Чому? І знову ж не побоюся сказати, тому що вони йдуть з Богом. Якщо вони йдуть з Богом, Бог їм однозначно благословляє щедро і допомагає, благословляє їх мудрістю, розумом, розумінням. І це будь-яка дитина, котра йде з Богом. Але дитина з Богом буде йти тоді, коли її навчають йти з Богом батьки. Якщо в сім'ї її того не вчать, то дитина з Богом не буде йти відповідно. Дитина не буде мати того перечисленого раніше. Не тому, що Бог ту дитину не любить, а тому, що та дитина батьками не поручена Божій опіці. Ситуація. Хлопці, підлітки Ідуть попри дитячий майданчик. Можуть йти з катехізації, можуть йти з заняття на гуртку, можуть йти з... Тобто можуть йти як з церкви, так зі школи, так з якогось клубу по інтересах. Дитина, яка там в піску щось грається років шести, бере той пісок на лопатку, брудний, мокрий, і кидає на хлопців. Хлопці підходять до тої дитини в пісочницю. Невеликі хлопці, одинадцять-дванадцять років. Небагато їх. Двоє. І кажуть, що ти таке робиш? Так не можна. І дитина ця, дитина п'ять-шість років починає їх матюкати. Хлопці, щоб провчити дитину, підвалили те, що вона там будувала в пісочку. Не, не розвалили, а підвалили. Каже, бачиш, якщо ти себе погано ведеш, ми також можемо то зробити. Ти веди себе добре, не чіпай нікого, і в тебе буде все добре. Ну, якось така в них така розмова йде. Але хлопці зауважують, що дуже різало вухо матюки від такої маленької дитини. Вони були в шоці. Так? Тоді та дитина починає верещати, не побоюсь того слова, «Мама!» З вікна висувається мамаша, чисто так по-москальськи називаю, з телефоном в руках, замість того, щоб вийти на дорогу, на двір і розібратися спокійно, і якщо і взнавши, що твоя дитина винна, зробити все для того, щоб твоя дитина себе не поводила так, як варвар, мамаша з вікна з телефоном починає там до хлопців кричати, грузити також матюками, що зараз я вас зніму, викладу там десь в інтернет, в тік-ток і так далі. Недолуга мамаша, яка виховує таку ж недолугу дитину. І та дитина виросте такою ж недолугою мамашою, яка буде виховувати знову ж недолугу дитину. Тобто, у нас е- росте отака нація недолугих, яким всі все винні, які завжди праві, які в своєму нерозумінню, в своїй обмеженості, в своїй бідності, навіть маючи, напевно, гроші, але вони є дуже бідні і обмежені, не розуміють, що вони є непристосованими до життя в соціуму, що вони калічать, ті мамаші калічать своїх дітей, роблять з них таких соціально, психічно, психологічно, духовних калік. Потім та дитина виростає з розумінням, що їй все всі винні, що вона може безнаказано, без, безкарно матюкати, обсипати піском, ну вже коли вона виросте, це вже не пісок, і так далі. І однозначно, коли така дитина виростає, інші не збираються її терпіти, так як не зібралися її терпіти хлопці.
І тоді є наслідки. І тоді та дитина не розуміє, чому вона отримала, чому вона отримала по заслузі, бо вона змалечку звикла жити так. Її мама, недолуга, навчила жити так. Тобі все всі винні, ти завжди права, матюкай, обзивай. Ну і це, звісно, матюки в сім'ї – це окрема тема, матюки дитини, мами до дитини. Хлопців дуже також врізало вуха, коли мама до дитини сказала, коли та дитина далі щось там почала пищати, мама закричала з вікна: «Закрий мордяку!» Тобто, е, якщо ми вдумаємося в те, що зараз в Україні зростає, то є страшне. Дітей, які є здорові духом, психологічно і психічно здорові, є досить, але, повірте мені, їх меншість. Більшість росте такими, що їм всі все винні, за Бога вони не чули, тому що, на жаль, в нас зараз батьки думають, що дитину до Бога треба приводити, не треба приводити, а дитина собі вісімнадцять років, чому, де вони взяли такий вік вісімнадцять років, я не розумію. Та дитина там щось буде вирішувати. Та та дитина вісімнадцять років нічого не вирішить, вона залишиться тим створінням, яким ви її зробили. Тому що вісімнадцять років вона не може вирішити, якщо вона не знає, з чого вона може обирати, що вона може вирішувати. Якщо та дитина не знає, що є Бог, вона не може його вибрати, бо ви їй не дали того розуміння. Ви забрали від тої дитини можливість бути щасливою, ви забрали можливість бути багатою. І в духовному, і в матеріальному. Тому що якщо людина йде з Богом, Бог її благословляє і в матеріальному, і в праці. Розумієте, ця тема, я б її не порушувала, тому що я розумію, що це болото кожної, кожного, хто таке в себе в сім'ї практикує. Так? Матюки і отаке от тупе, моє має бути зверху, мені всі все винні. Це проблема тих сімей, велика проблема, їхня біда. Я б навіть не чіпала тої теми, якщо б діти, діти наші, які є в спільноті, не поділилися зі мною таким. Я б дуже хотіла, щоб ті, такі от мами, можливо, якщо почують, замість того, щоб там починати матюкати мене, бо мені все рівно ні холодно, ні тепло від ваших матюків, воно мене взагалі не чіпає, щоб задумалися, не забирайте своїх дітей можливості бути реально багатими, реально бути щасливими, реально бути розумними, реально бути мудрими. Не робіть з них калік там, де вони каліками не є. Не вбивайте їх вашими ж власними руками. Слухайте, пошкодуйте тих дітей, дайте їм Бога, дайте їм доброту, дайте їм любов.
А вони вам віддячать тим самим. Вони коли виростуть, коли особливо ви будете немічними, а такий період прийде, та дитина вам віддячить або тим самим закрий мордяку, або любов'ю, якщо ви її навчите тої любові. Бо якщо ви її не навчите, вона не зможе вам віддячити суто через те, що вона не буде вміти. Ну, от якось так. Це перший урок, який сьогодні я винесла після уроку катехізації з нашими дітьми війська Богородиці. Я їм дуже дякую за те, вони дуже мудрі. Так, я хвалюся тими дітьми, вони дуже мудрі. Вони набагато мудріші за багатьох дорослих. Ну, якось так. Можливо, продовження буде.